Фігура за одну хвилину для дітей. Вчимо ферзя або ще королева. Найсильніша фігура, дуже сильна, коштує 9 євриків, 9 пішаків. Може ходити як тура і як слон по прямій і навскоси. Тому бережи свого ферзя, не виводь його дуже рано. Робимо завдання. Завдання перше. Ферзь обжора. Давай подумаємо, як за 5 ходів збити підряд 5 фігур. Ходить у нас тільки білий ферзь. Пиши, яка фігура в тебе залишилася. Завдання 2 з зірочкою. У вас є 8 ферзів. Нагадую, в грі їх може бути максимум 9. Замість ферзів ми можемо використовувати пішачків або будь-які інші підручні засоби. Постав так ферзів, щоб вони не торкалися один одного, не могли збити один одного, не заважали один одному. Це завдання не з простих. Починай з 6 або 7 ферзів, і коли вже натренуєшся, пробуй 8. Пиши, чи в тебе вийшло. Підписуйся на наш інстаграм, ми там викладаємо шахи для дітей та дорослих. Також продаємо шахи та дошки. Всім дякую за перегляд!